Добрий день. Здається, вчора тільки ледачий не прокоментував скандальне інтерв'ю Володимира Зеленського, опубліковане шістнадцятого серпня у The Washington Post. Я хочу звернути увагу на один аспект, який чомусь не помітили, а може свідомо замовчали провідні українські журналісти та блогери. Обговорювалось питання, що США та західні союзники попередили Зеленського про підготовку російського вторгнення, але він не попередив українців про це, і країна виявилася не готовою. Всі журналісти і блогери звертають увагу на те, що Зеленський дав дуже дурні відповіді. Якби ми це повідомили, сказав він, а цього хотіли деякі люди, яких я не буду тут називати, тоді я б втрачав сім мільярдів доларів щомісячно, починаючи з жовтня минулого року. І в той момент, коли росіяни напали, вони б нас захопили за три дні. Взагалі, у The Washington Post опублікована поки що тільки частина інтерв'ю Володимира Зеленського, і сказано, що повне інтерв'ю буде опубліковано пізніше. Наші українські аналітики звертають увагу на те, що Зеленський дав дуже дурну відповідь, але я не чув, щоб хоч хтось запитав, а чому Зеленському поставили ці питання про те, що він не попередив Україну про ймовірне вторгнення і не підготував країну до цього. Тобто такі питання, що будь-яка його відповідь працюватиме проти його іміджу. І чому насамперед опублікована саме ця частина інтерв'ю? Треба зауважити, що The Washington Post уважно стежить за російсько-українською війною. На сайті газети є спеціальний розділ «Війна в Україні», і кожен день там з'являються нові матеріали, а також публікуються листи читачів, де обговорюють різні аспекти цієї війни. То чому ця газета, яка з симпатією ставиться до героїчної боротьби України за свободу, раптом публікує матеріал, що б'є по іміджу президента України? У мене є пояснення. Пам'ятаєте, я місяць тому казав, що у серпні почнеться перший етап розчищення українського корупційного гадючника. Ось в правому верхньому куті посилка на той відеоролик.
А кілька днів тому я записав новий ролик, де сказав, що цей етап почався з інформаційної підготовки. Ось посилка на цей ролик. То що ми бачимо? Спочатку Томас Фрідман повідомляє, що саме Україна є зараз пріоритетом для США. Але при тому між Білим домом і президентом України Володимиром Зеленським існує глибока недовіра, значно більша, ніж повідомлялося. Як каже Фрідман, ми не хочемо надто пильно заглядати під капот у Києві, боячись, яку корупцію чи витівки ми можемо побачити, коли ми стільки туди вклали. Тепер от The Washington Post публікує саме таке інтерв'ю з Зеленським, точніше, саме таку частину інтерв'ю з Зеленським, яке б'є по його іміджу державного діяча. Можете не сумніватися, що зараз в різних американських виданнях пройде ціла серія публікацій, де будуть розповідати про корупцію у вищих ешелонах влади України, де розповідатимуть про крадіжки переданої зброї та гуманітарної допомоги, регулярно згадуватимуть Єрмака, Коломойського та інших мутних типів. Але при тому акценти будуть розставлені так, щоб відокремити погане оточення президента від України і від українського народу. Буде наголошуватися на необхідності допомагати Україні у війні, у війні та на необхідності допомогти українському народу позбутися корупціонерів. Напевно, ви чули відому фразу «Він сучий син, проте це наш сучий син». За легендою, це Франклін Рузвельт сказав про диктатора Нікарагуа Анастасіо Сомоса, хоча історики не знаходять цьому підтверджень. Так ось, ще зовсім недавно у американського істеблішменту було дуже позитивне ставлення до Володимира Зеленського, тому що він був обличчям українського народу. Зараз ставлення змінюється. До нього зараз починають ставитися як до нашого сучого сина, тому що він зараз є президентом України, ставлення до якої продовжує залишатися дуже позитивним. Точніше, таке ставлення не стільки до самого Зеленського, скільки до його оточення. Тому з його оточенням поки що співпрацюють, але при кожній можливості співпрацюватимуть, минаючи цю команду, Так, щоб виходити напряму з З С У, з українськими волонтерами, з опозицією, з громадськими організаціями тощо. Все буде робитися для того, щоб допомагати Україні, але по можливості відсунути осторонь владних корупціонерів. Як я вже сказав, це тільки перший початковий етап розчищення корупційного гадючника. Наступний етап почнеться взимку, але це вже інша історія. На все добре.